Ми з вами розглянули вже дуже багато питань. Ми з вами розглянули, розібрали буквально по кісточках звичайний процес освітній і електронний освітній процес, інклюзивний освітній процес ми в даному курсі не розглядаємо. Але якщо у вас є якісь питання стосовно комп'ютеризації інклюзивної освіти, то я готова з вами ці питання розглянути особисто під час практичного заняття. Тому що в деталях інклюзив ставлення до дітей, ну, організації навчання дітей з особливими потребами різних нозологій, я не фахівець, я цим не займаюся, але от саме роль комп'ютерів для інклюзивної освіти я можу вам детально пояснити. Тепер, в чому звинувачують дистанційну освіту? Дистанційну освіту звинувачують в двох проблемах. Перше, в тому, що вона демотиваційна, тобто діти просто формально вчаться або не вчаться взагалі. Виконують якісь завдання, при цьому не набувають ніяких знань. І друге звинувачення, яке стосується дистанційної освіти, в тому, що діти сидять перед екраном і псують своє здоров'я. Значить, і те, і те, обидва звинувачування неправильно адресовані не дистанційній освіті, а вчителю, який не вміє організувати дистанційне навчання. Перше, стосовно ну, якості навчання. Ще раз кажу, що матеріали дистанційної освіти накопичуються роками, відпрацьовуються, виправляються, якщо в них знайдено щось не те. От я записала відео, написала тексти. Через рік прокрутила їх через студентів, подивилася, о, а тут можна було краще. Я замінила оцей шматочок, додала щось нове, змінила так, як буде більш корисніше, слідкую, щоб вони були актуальними. Все, що не актуально, видаляю, вставляю те, що нове дозаписую. Таким чином, з певним часом у мене появляються якісні дистанційні курси. Це набагато якісніше, ніж я прийшла в аудиторію, у мене було погане самопочуття, я недостатньо підготувалася, щось глянула, щось забула, після вийшла, о, я оце не згадала, і оце не сказала, ой Боже. Якість в цьому більше Гарантований, тобто гарантія якості тут набагато міцніша. А джерела інформації набагато більше, тому що електронні джерела, їх, ну, вони теж у нас неосяжні. А на сьогоднішній день ще появився ChatGPT, який доповнює мої ну, джерела. Я висказую під час лекцій свої думки, а у ChatGPT є свої думки, я з ним часто спілкуюся і не зовсім іноді згодна. Ми з ним споримо, не погоджуємося, дискутуємо, тому що різні погляди. І в цих дискусіях я теж набуваю певної компетентності, чого бажаю і своїм студентам, і їх маленьким учням. Спорити, дискутувати з чатом GPT, узнавати у нього щось нове і ставати більш компетентними, більш розумними. Це стосовно якості. Якості дистанційної освіти легко перевірити. Зайдіть в мій дистанційний курс, подивіться мої матеріали, подивіться відеозаписи, прийдіть на відеолекцію. Я можу і не знати, хто прийшов на мою лекцію. Звичайно, що дехто з викладачів може не пускати нікого зайвого на свою лекцію. Я пускаю всіх, у мене відкритий вхід на мої лекції. Хто прийшов, хто там слушає, це його особиста справа. Тих, кого знаю, з тими починаю, ну, от ті прізвища, які у мене є в переліку, з ними починаю онлайн спілкування. Ще хто теж приєднується до онлайн спілкування, чому б ні? Якщо хтось прийде і буде мені заважати проводити лекцію, то я знаю, що робити. Я знаю, як його нейтралізувати, як його забанити, викинути і не стану робити проблему, якщо при цьому я побачу щось ненормативне. До цього треба бути готовим завжди, як поступати у випадках, коли вам заважають в дистанційній роботі в Zoom. Є в хмарному путівнику цілий розділ, зайдіть в безпеку і подивіться. Ну і безпековий розділ є в курсі, безпековому курсі. Тут саме розділ безпеки роботи в онлайн телекомунікаційних сервісах.
Ну, психологічно я до цього готова, тому що я давно займаюся дистанційними формами навчання, і у мене немає страха перед дистанційними формами. Я не відчуваю дискомфорту, коли я начитую лекцію на пустий екран. Я розумію, що я якби бачу вас, всіх, хто буде дивитись мої лекції, тоді, коли вони будуть вже записані і виставлені для вашого огляду. Тому для мене це не проблема. А ті, хто тільки починають дистанційні форми навчання, у них ще є психологічні такі бар'єри. З цими бар'єрами треба працювати. Якщо ви не проводите дистанційні курси, то ви ніколи не навчитесь їх проводити. Дистанційні форми навчання допомагають, дають можливість додаткового заробітка. Зараз дуже поширене дистанційне репетиторство, дистанційні тренінги. Можна і те, і те організовувати, заробляти на цьому немаленькі гроші. Знову ж таки, щоб це робити, спочатку набуваємо навичок дистанційної роботи. Отже, про якість дистанційного навчання: вона залежить від якості матеріалів, які може приготувати викладач. Коли кажуть, що очне навчання найбільш якісне, <clears throat> то я би сказала, що воно більш закрите. Вчитель зайшов в клас, закрив двері. І що він там учням викладає? Ніхто не знає. А от тут можна перевірити. Тому, звичайно, коли я виходжу дистанційно з якимись лекціями, то я намагаюся їх зробити якнайбільш цікавими і корисними, тому що я розумію, що можуть мою лекцію розбирати по словах. По словах, по фразах, по моїх думках, які я там висловлюю. Тобто якість дистанційного навчання, вона насправді має бути більш якісною. Тепер стосовно здоров'я і стосовно того, що наскільки мотивація навчатися буде у дітей хороша. Ну, для того, щоб якість результату була досягнута, треба мотивація. Мотивація сидіти і просто слухати може бути тільки у дорослих людей. У вас, як у студентів, вона може бути тоді, коли ви слухаєте щось таке, що може пригодитися, ну, стати в нагоді вам в вашому професійному житті.
Якщо розказувати просто щось або цікаве, або корисне. А просто так слухати, ну, коли я візьму якусь книжку з менеджменту і буду вам її зачитувати, вам буде нецікаво. Або якусь статтю з наукового журналу, і буду вам бу-бу-бу-бу-бу-бу статтю. Через 2 хвилини ви відключитесь, і ви не будете її слухати. Це стосовно мотивації. Стосовно мотивації маленьких дітей. Діти слухають в декількох випадках. Перший випадок, коли це щось надзвичайно, незвичайне, нове і дуже цікаве. Тобто більшість дистанційних пояснень, більшість дистанційних лекцій треба робити в ігровій формі, з якимось сюжетом. Такий, ну, як вибрати правильний сюжет? Не можна сказати універсально, зробіть там всі космонавти або всі там дослідники, підводники, там капітан Немо. Ні, ви пробуєте одне, друге, третє і дивитесь на реакцію класу. От побачили, що от тут реакція краще, давайте ми ще раз таке зробимо, давайте ще раз таке зробимо. Але діти одночасно звикають до одної форми, але дуже люблять, щоб було щось незвичайне. Тобто навіть якщо ми взяли якийсь конкретний сюжет, то ми постійно вносимо щось туди цікаве, незвичайне, якісь ситуації незвичайні, для того, щоб вони справді, ну, чимось вражали. Якщо вигляд одного з викладача, який зазвичай там сидить з екрану і їм щось віщає, набрид, то ми можемо цей вигляд періодично змінювати. Наприклад, ось так змінили вигляд викладача. І при цьому він буде робити те, що робите ви. Тобто ми можемо використати аватар. Аватарів багато, і вони появляються все нові і нові. Ми можемо їх використовувати для того, щоб було цікаво. Ми можемо і самостійно зробити якийсь аватар. Ну, цей аватар створений мною, просто там із різноманітних якихось елементів намальована картинка, і от такий аватар можна створити. Можна змінювати антураж, тобто декорації у вас в Zoom тут все є, для того, щоб змінити і відправити школярів, наприклад, от в такий сучасний якийсь, сучасну кухню, <laughs> кудись ми попали. Ми можемо відправити дітей в якесь інше місце. Зараз ми ще змінимо навколишнє середовище. От ми попали в якийсь сучасний клас. Таких середовищ в Zoom багато достатньо. Ми можемо їх періодично кінотеатри там всякі, там лекційні зали, галереї. В чому ми можемо тут бути?
Attention. Proceed to the nearest shelter. Don't be careless. Your overconfidence is your weakness.
Тривога гудить, не хоче вимикати.
Attention. Air raid alert. Proceed to the nearest shelter. Don't be
От це вимкнула тривогу, для того, щоб вона мене не тривожила. Тобто ми можемо от таким чином різноманітнити роботу дітей. Другий момент це ігри. Тобто комп'ютерні ігри, які ми будемо застосовувати прямо під час уроку. Діти можуть вийти із Zoom. Ну, як вийти? Вони не виходять із Zoom, вони просто натискають на посилання і переходять в комп'ютерну якусь ігру. І там в комп'ютерній грі вони можуть продовжувати якусь діяльність, щось вивчати, щось контролювати, якийсь зворотній зв'язок. У дітей є можливість спільне використання документа, спільний малюнок відкриваємо для спільного користування, даємо їм всім посилання, вони у себе відкривають малюнок і малюють там в цьому малюнку колективно всім класом, заважаючи друг другу, ну от вчаться працювати групою. Можна зробити декілька малюнків, дати кожній групі свій малюнок, і от вони будуть там проєктувати якийсь елемент. А проблема є в тому, що вони не весь час сиділи перед екраном. Ну і не треба весь час сидіти перед екраном. Дайте їм, щоб вони на листочку щось писали, рахували, після фотографування відправляли вам або показували на камеру.
Або створювали ментальні карти. Це теж один із варіантів відривати дітей від екрана. Вони можуть щось співати, вони можуть щось висказувати, вони можуть, наприклад, ну, хтось там закрили очі, кудись відвернулись, щось подивились, порахували, взяли ігрушку, знайшли в книжці. Тобто можна багато чого придумати для того, щоб дозувати екранний час сидіння дітей перед комп'ютером. Всі ці речі плануються під час підготовки уроку. Як ми плануємо різні етапи, різні види діяльності, так ми плануємо різні етапи, різні форми роботи, щоб вони не весь час дивились на екран. Ну, все залежить від компетентності вчителя, а компетентність вчителя залежить від його практики. Не буде практики, не буде компетентності. Будете запирати мобілки в шафі під час уроку і ніколи не навчитесь працювати з комп'ютерними гаджетами.